Скільки теплих слів привити, хочеться до всіх сказати, скільки сонця, скільки щастя вам у ручки рідні дати. Чомки мої, чомки, мама говорила, мама губи намастила, що були мацьомки. Мама губи намастила, що були мацьомки.
Такі в нас мами.
Медом намастила, та й забула стерти. Будуть хлопці цілувати до самої смерті. Будуть хлопці цілувати до самої смерті.
Милі наші бабусі.
Милі наші бабусі, ми вам шану складаємо, ми признатися мусим, що без вас нас немає, ви нас рідні зростили, колискові співали і безмежно любили, від хвороб лікували. То сьогодні рідненький час спасибі сказати, прихилитись до личка і за все цілувати.
Ой, які наші діти! Це за всі ваші чарівництва ви отримали отакий поцілунок. Цьомки. Пішли. Юля, хочеш корзину? Корзину. Корзиночці для вас всіх сюрпризи. Є у нас корзинка чарівна. Із цікавими завданнями вона. Всі по яблучку з корзиночки візьмуть і в родину свою рідну понесуть. Будь ласка. А там запитання. За найоригінальнішу відповідь на вас чекають цікаві призи. Берете швидесенько музику.
Чи варто залучати до роботи дитину? Як порадьте? Я вважаю, що варто. Мій син, хоча йому ще тільки п'ять з половиною років, він мені допомагає і прибирати, і по кухні. Якщо це я мішу тісто, замішую, то він обов'язково приймає в цьому участь. От.
Спасибі вам. Мариночка, будь ласка, вам.
Заклопотана родина, вередує в них дитина. Діти малі, вони завжди вередують. Що б ми робили, якби вони не вередували?
Оце вам рецепт. А, а так що робить, як вередує?
Завжди. Ми завжди справляємося з вередливими дітьми.
Порадьте як.
Можна дитину загуляти. Люблять дуже діти з, з, з родиною, з дорослими. І допомогти щось, і запитають, хоч і вередливі, але завжди справляють.
Цікаве заняття знаходите для них.
Да.
Спасибі. Будь ласка.
Людмила.
Які сімейні свята відзначаються у родинному колі? Як вони проходять? В нашому родинному колі відзначається дуже багато свят. Починаючи від дня народження до ну, всіх церковних свят, Новий рік, Рождество, і всі ці свята ми відзначаємо за родинним столом.
Це ви дуже гарно описали в своїй розповіді.
За які, ну, на це родинний, за цей родинний стіл у нас бабуся завжди виготовляє добрі страви, які у нас муж, мужчини, <laughs> можна сказати, люблять. А також наш тато, дуже в нього гарна професія, він на кожне свято намагається якнайбільше зробити тортів.
Оце ви писали теж.
Да.
Я це запам'ятала, підкресла червоним.
І в нас кожне свято без торта не проходить.
Спасибі, Людмилочка, спасибі. Цікаво дуже. Так, будь ласка, Золотарьови.
Чи знаєте ви друзів своєї дитини? Порадьте, як краще підтримати дружні стосунки між дітьми. Друзів, звичайно, знаю. Взагалі мене Аліна не вміє сваритися. Краще віддасть свою іграшку, візьме іншу. Ну, так вона привчена в нас ділитися, гратися, не сваритися.
Ділити.
Найчастіше її ображають, ніж вона. А вона не вміє себе захищати.
Ну, прийде час, якщо вона у вас така добра дитина, то в неї друзів коло буде множитися. І дай Боже, хороших людей поруч по життю.
Будемо надіятися.
Дякуємо вам за відповідь. Ірина Валентинівна.
Назвіть п'ять прикметників, які описують стосунки з дитиною. Е, Ну, назву такі: лагідні, товариські, люб'язні, ніжні, щирі, м, з почуттям гумору, що в нас завжди так, <laughs> як не мама, так донька щось видасть. Е, які привітливі, теплі, ласкаві. Ну, такі.
Спасибі, спасибі. Ви вже назвали занадто багато. Спасибі. Хай так і буде й надалі. Будь ласка.
Вільна хвилинка в родині з'явилася, враз із дорослим дитина вмостилася. На жаль, при нашому житті вільної хвилини дуже мало, але якщо вони є, так, трапляються, то ми, е, вони дуже люблять слухати казочки, ми сидимо, я читаю, або тато наш любить перед сном їм.
Трапляється. Угу.
От. Також вони дуже люблять настольні ігри. Доміно у вигляді казочок також. І вони люблять, коли ми з ними сидимо. Вони просять, з нами пограйте. То буває, граємо.
Так що у вас проблем немає.
Да. А ще люблять, ну, так як у мене дівчатка, то вони люблять готувати, допомагати мені варенички поліпити, ну і люблять.
Спасибі вам величезне. Будь ласка, Наташа. Ви, ви ні поки що. Будь ласка, вірячі. Наташа, будь ласка.
Що зазвичай відбувається у сім'ї ввечері або в вихідні дні?
Вас слухаємо.
Ну, зазвичай і першим, перше це йде побут. Готуємо їсти. Поки ми з мамою готуємо їсти, то дідусь і папа гуляють з хлопцями то в футбол, то ну, придумують якісь різні хитрощі, щоб їх якби забавити. Але коли закінчується оцей весь побут, то ми збираємося в нашої бабусі у комнаті, і вона нам співає різні пісні, і веселі, і українські, і гумористичні, і хлопці навіть люблять її підспівувати.
М. Та ми теж зустрічаємо з радістю.
За обрій котяться тумани, летять додому журавлі, і я вертаюся до мами, вона найкраща на землі. Біжать стежки до неї з поля, калина дивиться в вікно, у неї хрестиками доля лягла на полотно. Рушники у мами вишиті хрещатиком, щоб вертати квіти до своєї хати, щоб десь збувались давні сподівання, щоб цвіли у серці спогади кохання. Багато їздила по світі, доріг багато я пройшла, а скільки хрестиків у світі.
Кажуть на Україні, яки, яка хата, такий тин, який батько, такий син. Отже, переходимо до конкурсу захоплень родин і традицій родини. Наші родини мають можливість розповісти про своє захоплення, про ремесло, яким вони володіють. І пропонується повідати, звідки воно до вас прийшло.
На- Моє ремесло – це вирощувати квіти, як кімнатні, так і подвірні.
Де один?
Я дуже люблю квіти. А чого я люблю квіти? Тому що моя прабабуся, бабуся любила ці квіти вишивати. Вона їх вишивала як на рушниках, так на по- на подушках.
А я тут.
Як на подушках, так і на... Він у всіх обходив, він у нас, все ми його називали маленький фермер. Коли він спо- підріс у нас, то в нього такі виникли бажання на кожне свято він не просив іграшок. Він просив хомячка, попугая, Декоративний кролик, кішка, рибки. І в нас тепер і собака.
І все це у вас зараз живе.
І зараз у нас все живе. О. На Новий рік він зака...
Юний натураліст доглядає.
На Новий рік заказав він Діду Морозу акваріум. Ну ми не могли ж йому сказати, що акваріума не буває. Ну, Діда Мороза не буває. А як же ж принесе Дід Мороз акваріум? Він же замерзне, і рибки там замерзнуть у цій кризі. Він і каже: мам, давай закажемо Діду Морозу акваріум. А рибок каже, бабуся і дідусь дадуть гроші, і ми підемо купимо.
Скажіть, що діти не винахідливі.
Да. І він, коли пробило дванадцять годин, він побіг під ялинку і так кричав, що ми ну, подумали, що щось трапилось з акваріумом, того, що такий був крик. Коли ми забігли всі ж у кімнату, там, де стояла ялинка, то ми побачили в нього стільки радості. Він не взяв іграшок, нас Дід Мороз йому приніс, там цукерки він не взяв. В нього було так стільки захвату, що, що це акваріум. Ну і на другий день тільки встав і каже, дідусь, він нас любить дуже дідуся, і каже, дідусь, йдемо же в магазин і куплять же ж рибок, каже, у тебе гроші є.
Як його до ранку дожити, щоб Родина Калашник, будь ласка, тут дідусь, по секрету, мені мама секрет написала, захоплюється рибалкою. Ну, як я почитала, так практично всі дідусі і тата дев'яносто дев'ять процентів захоплюються рибалкою. От, а ще дідусь плете корзини із лози, а бабуся вишиває і в'яже. Мариночка.
Та вишивали наші прабабусі, і одна, і інша. Передали в спадок і нам, вишивали разом ще з бабусею, мама, і ми вишили, у нас є в селі, висить килим.
Що це таке мені? Що це таке мені? Я не зрозуміла. Мариночка, ну не хвилюйся, все ти гарно так розказуєш.
На всю стіну висить килим.
Килим вишитий. Угу.
Да, у нас багато вишитих рушників, вишиті скатерті на столі, і так за ними вишиваю я. Є рушники, картини, серветки. Серветки вже в вашому садіку є у групі.
Є, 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 є. От, до речі, вони лежать на столиках.
Дитині сорочку вишила. І теж просить навчати вишиванню.
Молодчинка. Значить, ремесло не пропаде. Спасибі вам величезне. Спасибі. Молода.
Ну, я займаюсь бісером, тут ось теж мої роботи знаходяться. Е, захоплювалась бісером, в принципі, бусинами. Захоплювалась з самого дитинства, але плести почала в одинадцятому класі. От чомусь так склалося, що в одинадцятому класі. Поки працювала, особо часу не було, тому я трошечки так відклала це ремесло.
Пронеси, Юлечка, покажи.
А вже зараз так склалося, що я вдома господарка, і тому часу в мене більше. І от робіт тут багато, але це не всі далеко.
А бабуся наша займається в'язанням. З появою онучки в неї з'явилося захоплення обв'язувати онучку. Тут де знаходяться, да, речі є, знаходяться.
Речі є, так? Ось подивіться, будь ласка.
Тато та дідусь, дідусі у нас рибалять, як і всі.
Рибак. Ну, де та риба?
Дідусь, де риба?
У воді плаває. Хорошо. У Качановці, в Острівці найдемо. Добре. Спасибі вам величезне, спасибі. Родина Костандових, Ірина Валентинівна, будь ласочка, додайте, що ви не сказали ще нам.
Ну, такого ремесла в нас не було до того, як я не завагітніла. Як тільки завагітніла, ну не знаю, ну ніколи не вишивала, це потягло мене. Вишивала зразу квіти, там в рамочках квіти, бо люблю квіти.
Ото подивіться, всі малесенькі, дрібно вишиті хрестиком, і особливо коти ми надзвичайно любимо і в садочку.
Да.
Ірина Валентинівна в них закохана, не менше, напевно, чим у свою Діану. Угу.
Так, а потім почала вишивати котів, бо свого не було, не можна було.
Є такі, що без рамочок, бо не встигли всі обрамлювати.
Не встигли в рамочки. Угу.
А почалося все з того, що моя сестра почала вишивати. Я прийшла і кажу: Таня, такі красиві картини, кажу, ну скільки це треба потратити сили і времени. Думаю, як же ж почати собі? Думала, думаю, не зможу. Але вона каже: сядь, попробуй. Коли я сіла, то це вже було перше моє якби таке захоплення, що я зразу ж, ну, на другий день почала вишивати сама картину, картину Божої Матері. І я її дуже швидко вишила, і це моя найперша картина, яку ми хочемо подарувати вам, Наталя Миколаївна.
Спасибі, Наталочка, спасибі. Спасибі вам величезне.
Ось для коліна і мами цього садочка, то вам.
Це Казанська Богородиця.
Да, да.
Погляньте, дядь Сергій, я не помилилась? Спасибі вам величезне, спасибі.
А ще, а ще я хочу всіх привітати. Я хочу привітати всіх із, з вашим святом. Щастя і радості вам побажати, щоб знайомі всі вас цінили, а домашні щоб любили, частіше премії вам давали і щоб хвороби не напали. В цьому суть, а живі будем, остальне все роздобудем, по знайомству чи по блату, за спасіба, за зарплату. Не печальтесь, вище носа, давайте вип'ємо звару, щоб збулося. Ми принесли.
Народний е, костюм – це святиня кожного народу, да, національний костюм. Вишиті рушники, вишиті сорочки вважалися задавна найсвятішим і найдорожчим подарунком. Е, я вважаю, що повага до цих речей – це означає повага до свого роду, до свого народу. І хустка теж е, Несе таке велике значення оберегове, така функція в неї. Вона дуже часто використовувалася в різних обрядах, також в весільних обрядах, да, починаючи з сватання, коли наречена дарує хустку сватам на знак своєї згоди, і на самому весіллі, коли покривається голова нареченої хусткою. Цю хустку жінка зберігала все життя. Зараз на мені хустка. Шість років назад я вже приходила до вас з цією хусткою. Цій хустці більш ніж сто років. Вже
Аплодисменти.
ця хустка передається з покоління в покоління, я вже п'яте покоління. І мої донечки, я передам їм цю хустку як оберіг наших, нашої родини. Ще, ще один оберіг хочу показати. Недавно зовсім це така ікона.
Угу.
Нам подарував її наш родич близький, коли народилася менша донька. Ми взяли хрещену його доньку, і він на знак вдячності подарував нам цю ікону. І я так думаю, що ця ікона теж наш оберіг і буде передаватися, так як ця хустка з старшої дитини до старшої.
Угу.
Тобто, ну, ми передаємо хустку від старшого до старшого. Тобто, хто старший в родині, тому ми її передаємо. Мені здається, якщо дитина відповідальна, да, за тваринку, то вона й виросте чуйною, доброю людиною.
Да.
Тобто, такі у нас меседж.
Люди добрі, в кого немає, обов'язково заводьте. Ваші діти тільки добрішими, тільки щирішими стануть, коли вдома буде ось таке чудо пухнасте. Ой, Наташа, ти ж. А серце як колоть. Страшно, я, я люблю вас, не надо бояться. Так, да.
А ще, вже, как би, користуючись нагодою, від нашої родини ми хочемо теж привітати вас з вашою сорок шостою річницею і від щирого серця побажати вам міцного здоров'я, успіхів в такій нелегкій справі, за яку ви взялися, благополуччя, добра, терпіння. Нехай професійний успіх, творча наснага та оптиміст крокують поруч з вами з року в рік.
При долині кущ калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калину посадить в своїм саду, не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухопила, стала на ноги свої і навіки залишилась, де вода і солов'ї, і навіки залишилась, де вода і солов'ї.
Спасибі величезне, спасибі велике.
Вміє матуся шити і пряти, вміє смачні пірожки випікати, тортики, пряники і марципани, всі вони гарні, солодкі, рум'яні. Пальчики лагідні, ручки вправні, тому що такі паляниці пригарні. Ну а варенички, наче у казці, ті для Іванка, Тетянки і Насті.
Конкурс, да. Ми тут е, порадились такою невеликою е, родинною радою і е, хочу сказати про те, перед тим, як ми будемо об'являти е, власне результати цього конкурсу, е, скажу тільки одне, що дуже добре і дуже гарно, що тут зібрались дійсно небайдужі люди. Ви всі небайдужі, і дуже приємно, що дійсно наші діти і мої діти ходять до цього садка, будуть дійсно людьми, які будуть шанувати свою країну, своє місто, свій рід, свій регіон, будуть знати свої традиції, будуть знати свої корені, і тоді ніякі загрози, там, ні зовнішні, ні внутрішні нам будуть не страшні. Дуже було приємно, що тут я дивився, як я не фахівець, але я пізнав королевську вишивку, королевські рушники, які показували, це дійсно королевські рушники. Та ікона, ікона початку, напевне, або другої половини дев'ятнадцятого століття народної творчості, тому що там вона не класична, але, власне, напевне, дійсно старовинна. І все, що я дуже, да, все, що я дуже побачив і почув, це дійсно дуже і дуже приємно. Хвала і слава і Наталії Миколаївні, і всій цій родині, всім вихователям, всім небайдужим людям, які дійсно, там, я не те, що я там, не це не піар, не реклама, але навряд чи якийсь садок у місті е, зможе зробити такий захід, і це дійсно захід на високому рівні і методичному рівні, не кажучи вже про національно свідомий рівень, скажімо так. Тобто зараз, ну, ми закінчили, я вже забув.